Салати з тунцем, які часто готую для своєї сім'ї. Обидва салатики є дуже прості та смачні. Один з них готую з зеленню, інший з самих простих продуктів, які завжди знайдете в холодильнику. Зварені яйця потерти на грубій терці. Одну баночку тунця. Використовую тунець не подрібнений, а шматочками. Рідину відсідити, її я не використовую. Додати консервовану кукурудзу та цибулю, яку я попередньо нарізаю кубиком, додаю сіль, трошки оцету і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб промаринувалося. Злегка підсолюю салат та заправляю майонезом. Інколи такий салатик подаю в тарталетках. Приготування займає мінімум часу, а виходить ну дуже смачно. Для іншого я використовую мікс-салат. Подрібнити його руками та викласти в посудину. До зелені додати сіль, помідори чері порізати на дві або чотири частини, залежить від величини чері. Усі продукти беру в довільній пропорції. Свіжі огірки почистити та також порізати дрібно. Такий свіжий та легкий салат з тунцем ідеально підійде як для святкового застілля, так і буденного столу. Додати маслини, але деколи додаю і оливки. Зверху на салат викласти тунець шматочками. Використовую для салату тільки його. Для заправки взяти оливкова олія, мед, додати сік з лимона та соєвий соус. Перемішати та додати ще звичайної олії. Додати сіль, перемішати цю заправку та полити нею салат перед подачею на стіл. Готуйте на здоров'я та всім смачного!